Близько 20 випускників звернулись до Коростенського ТЦК з наміром вступати до військових вишів, половина з них – дівчата. Мова про вищі навчальні заклади та коледжі, куди приймають абітурієнтів до 30 років. Спеціальності як військові, так і цивільні. Навчання від 3 до 4 років.
Навчання безкоштовне на повному державному забезпеченні. Тобто це одягають, обувають, проживання, харчування, все безкоштовно. Після закінчення навчання підписується контракт, направляється для подальшого проходження військової служби за фахом, здобутим в навчальному закладі. Якщо це вищий військово-навчальний заклад, після закінчення присвоюється офіцерське звання лейтенант, направляється до подальшого проходження військової частини. Якщо це коледж, присвоюється звання сержант, так само направляється до військових частин для подальшого проходження служби.
По завершенню військових навчальних закладів випускники зазвичай мають 5 років відслужити за фахом, наприклад, у військовій частині. Після цього вирішують, залишатись їм на службі чи реалізовуватись професійно у цивільній сфері.
Срок навчання в навчальному закладі зараховується до загального стажу, ну, до загальної вислуги років у Збройних силах. Отслуживши 25 календарних років в Збройних силах, людина має право на пенсію. Пенсійне забезпечення, ну, скажімо так, набагато вище, ніж в цивільному житті.
Під час навчання двічі на рік надається відпустка – 2 тижні взимку, місяць влітку.
Крім цього, при навчанні виплачується стипендія. Зараз вона десь становить близько 2,5 тисяч гривень. З кожним роком вона, ну, з учетом інфляції і так далі, вона трошки підвищується. При цьому зазначаю, що все навчання це все безкоштовно.
Після повномасштабного вторгнення військові навчальні заклади, які знаходились на сході та півдні, евакуйовані у більш безпечні частини держави.
Курсанти, які навчаються, ну, в вищих навчальних закладах, особливо це десантники, льотчики, моряки, вони проходять навчання ще за кордоном. Тобто є можливість навчатися за кордоном.
Серед переваг військової служби Володимир Венгловський назвав соціальне забезпечення, яке у всі часи було більшим, ніж у цивільних. Воно розповсюджується і на членів родини, наприклад, можливість лікуватись у військових госпіталях. Втім, військовий стан багатьох може відштовхнути від ідеї пов'язувати своє життя або життя своїх дітей зі службою. Можливо, є така ймовірність, що діти, будучи курсантами, будуть відправлені в зону бойових дій?
Ну, жодного такого випадку, щоб курсантів направляли в зону бойових дій, немає. Тобто, і, ну, є така негласна практика, що хлопців молодші 20 років в зону бойових дій не направляють. Це було таке на початку повномасштабного вторгнення. Це в Маріуполі було, коли наші хлопці попали в оточення, і там були трошки молодші хлопці, строковики. Хоча на строкову службу теж призивали з 20 років, не раніше. Мінімальний строк навчання навіть в коледжі 3 роки. Я думаю, що за 3 роки війна у нас закінчиться, ми будемо вже мати цього.
На перших тижнях навчання у військових закладах є можливість забрати документи. Таке буває.
Хочу вчитися, поїхав, поступаю в навчальний заклад.
І зрозумів, що через неділю, побувши вже коли одівши форму, зрозумів, що це не його, він може до прийняття присяги, дитина може написати рапорт, звільнитися, ну, приїхати додому. Це ж не обов'язково. Ніхто силою нікого туди не тягне. Все на добровольних началах, так само, як в цивільні заклади вступають, так само військові. Єдине, що ж кажу, що ми тут наперед трошки готуємо особову справу, підготовлюємо документи наперед, відправляємо туди, до навчального закладу.
Тому Володимир Венгловський запрошує до Коростенського ТЦК всіх бажаючих пов'язати своє життя із військовою службою.
Хто виявить бажання, приходить до нас до Коростенського ТЦК чи до любого відділу з Коростенського ТЦК, тому що у нас у колишніх районах, це Олевськ, Лугини, Овруч, Малин, є відділи, які обслуговують вказану територію. До них звертаються, їм все розкажуть, покажуть, чим зможуть, допоможуть. Тобто ми допомагаємо, що проходить, бо тут трошки є специфіка вступу. Проходимо медичну комісію як для цивільних, так і для гражданських. Але ми для військових ще готуємо особову справу конкретно і направляємо на прийомну комісію того чи іншого навчального закладу. І вже по особовій справі прийомна комісія вивчає кандидата і висилає сюди запрошення, на коли приїхати цього, здавати вступні іспити. Вступні іспити загальноосвітні, це береться по НМТ. Ще плюс до цього там кандидати здають, проходять тести психологічні, проходять фізпідготовку, здають залік. І медкомісію ще раз, так як вони в нас проходять, там ще раз проходять медкомісію.
На сьогоднішній день частина випускників вже звернулась до ТЦК. Нагадаємо, серед них і дівчата, а спеціальності, які можна здобути у таких вишах, пов'язані не лише з військовою справою, а й з цивільним життям.